Вітаю, мої хороші! Я впевнена, що м'ясо з картоплею ви так ще не запікали. Це новий рецепт для мене, сподіваюся, що і для вас. Картопля з м'ясом ячейками. Цю страву я навчилася готувати в Австрії і на англійський переклад слайсами, і в нашій мові ми також можемо використати це слово. Тобто це м'ясо з картоплею слайсами. М'ясо ми нарізаємо ось такими слайсами, шматочками, не дорізаючи до кінця. Надрізи повинні бути однаковими, тоді це охайно виглядає в кінцевому варіанті, коли ми вже куштуємо. М'ясо повністю не розморожуйте, воно повинно бути холодним, і тоді вам легше буде його нарізати. Моя дошка Резато дуже зручна в користуванні. Я можу тут нарізати і м'ясо, і картоплю, і цибулю, і всі елементи, навіть сир з ковбаскою тут саме подавати, тому що вони безпечні, вони дуже класні в використанні, тому що вони зовсім не пошкоджуються, навіть ніж не туплять. І картоплю, і м'ясо можна тут нарізати, сир, ковбаску подавати. Для всього можна використовувати ці дошки. Трошки тоншими слайсами нарізаємо картопельку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Нам потрібно 10 шматочків картоплі. М'ясо я використовую корейку. Можна взяти такий довгенький шматочок, якщо гостей багато, велика родина. Якщо так, як в мене, на двох-трьох чоловік, то цього шматочку буде достатньо. Тут кіло 100 і одна картопля, і дві цибулини. Картоплю відкладаємо. І так само на найкращій дошці в світі нарізаємо цибульку. Беремо деко розміром з м'яско, викладаємо сюди цибулю. Цибулька хороша, якісна. Час маринаду. До маринаду я додаю часник сушений, чайну ложку, коріандр, чайну ложку, він вже мелений в мене, гострий перець трохи менше, пів чайної ложки, червоний, і паприки можна також чайну ложку. Сіль обов'язково, чайну ложку солі. Все це змішуємо з олійкою, 2-3 столових ложки олії.
Така ароматна суміш зробить наше м'яско з картоплею дуже смачним. Додаємо картоплю до соусу, дуже гарно змащуємо і кладемо сюди всередину. Шматочки картоплі повинні бути однаковими, тоді це гарно виглядає на презентації. Коли ви вже запечете м'ясо, нам потрібно, щоб картопля була в рядочок складена, тобто ми формуємо її по одній лінії, ось так от. Викладаємо її однаково зверху, щоб вона виглядала на 5 мм з м'яса. І всередині, завдяки тому, що ми так дуже багато спецій додаємо до картоплі, всередині м'ясо також буде дуже смачним. Чим можна замінити картоплю? Можна покласти сюди помідорчик, можна покласти сюди трошки сиру, це також буде дуже смачно. Помідорчик повинен бути таким зелененьким, недозрілим, тому що він, якщо перезрілий, такий м'який, він дуже погано буде струмлятися в ці розрізи, і ми його просто зімнемо, і нічого нормального не вийде. А ось такий тверденький буде нормально. І ще я готувала цю страву з ананасом. Потрібно взяти дольки ананасів, нарізати так само крупненько і покласти сюди. Також дуже смачно, з сиром, вообще супер, дуже смачно виходить. Додаємо ще трошки олії, в мене вже закінчилась. Якщо у вас вийде так само, додаєте ще трошки олії для того, щоб змастити дуже добре м'ясо зверху. Щоб воно було красиве, таке гарне, привабливе. Вже виглядає смачно, правда? <laughs> Повірте. Так, я перекладу його сюди. У мене замала тарілочка. І ось зараз ви бачите, як на кінцях страва виглядає вже наче поламаною. Да? Ці шматочки, вони вже падають донизу, і це потім на презентації виглядає не дуже охайно. Що я зроблю? Це вже моя була задумка. Австрійці готують так, їм все подобається, але якщо можна щось вдосконалити, чому б ні? Беремо такі довгі дерев'яні шпажки. Якщо таких немає, можна поставити в духовочку саме так. Але якщо є, ми просто фіксуємо м'ясо по боках від картоплі. Картоплю я не проколюю. Картопля доволі плотна, її складно проколоти, але м'ясо шпажка зафіксує, і це те, що нам потрібно. Для того, щоб було ще смачніше, якщо є чабрець, тім'ян, додаємо ось сюди на низ під м'яско, буде ароматніше. У мене шпажки 100% будуть виступати. Ой.
Потім підніму. Я фіксую все це пергаментом зверху і обов'язково фіксую фольгою для того, щоб все запіклося і пропеклося. Зробили таку рубашечку. Якщо ми не покладемо пергамент, м'ясо пристане до фольги, а так ми закрили таку рубашечку двойну, і воно точно 100% все пропечеться. М'яско там буде 45-50 хвилин в духовці, потім ми його дістанемо і присипемо ось таким сиром. Можна пармезанчик взяти, можна джугас взяти, можна якийсь інший плавкий сир. А з вами зустрінемось ми дуже скоро, тому що час для вас бігає дуже швидко. Ще один етап. Опа! А в нас все готово. Ла-ла-ла-ла. Забираємо шпажки, подаємо і куштуємо. Так, забираю шпажки. Бачите, нічого не розпалося. Куштуємо. Найприємніший момент. Подивіться, який він в розрізі. І одразу все є. І картопелька тобі, і м'яско. Все разом. Сир зверху запікся. Яка краса, подивіться. Соковите м'ясо. Дивіться, яка краса. Як смачно, як соковито. М'ясо залишило свою соковитість. Картопля добре пропеклась. Вона наче крем всередині. Так смачно смакують ці спеції. Все разом поєднано. І виглядає, дивіться, як святково. Правда, дуже доречно поставити навіть на святковий стіл. Я бажаю вам смакувати це родиною чи з друзями, але не забувайте ставити лайки, коментувати, писати свої враження, а також підписуватися на мій канал. Дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною. До нових зустрічей! Дуже скоро зустрінемося з чимось смачненьким.